Кожної зими ми з нетерпінням чекаємо, коли дні почнуть ставати довшими, а ночі підуть на спад. Відбувається це після зимового сонцестояння, найкоротшого дня у році. День цього астрономічного явища – особлива дата для багатьох народів. В Україні він також має велике значення. Цьогоріч зимове сонцестояння настане о двадцять третій годині сорок сім хвилин двадцять першого грудня. Після цього астрономічного явища тривалість світового дня буде поступово збільшуватися. Наші предки святкували день зимового сонцестояння ще в дохристиянські часи. У слов'янському календарі це свято навіть вважалося одним із найважливіших. Вважається, що день зимового сонцестояння має дуже сильну енергетику, тому він гарний для будь-яких починань у кар'єрі, особистому житті. У цей період прийнято складати нові плани і викидати старі речі, наводити порядок не лише в домі, а й у своїх думках, відпускати старі образи та загадувати бажання. Також у день зимового сонцестояння можна поставити ялинку. Наші предки прикрашали свої будинки гілками ялини, щоб нечиста сила обходила їх стороною. У день зимового сонцестояння потрібно відмовитися від гучних гулянь, алкоголю та важкої їжі. Краще провести його вдома у колі рідних. Не можна в цей день скупитися. Якщо щось просять, обов'язково поділіться. А ось борги краще постаратися віддати до настання зимового сонцестояння. За народними повір'ями, якщо в день зимового сонцестояння на деревах є іній, значить буде багатий урожай. Яка погода в цей день, така ж і тридцять першого грудня. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.